Так, доброго ранку всім. Я йду на електричку, там має бути СКМ. Це називається якось швидка. Колія міська. От. Бо вона якраз в 6:27, там їх є три, одна йде в 6:01, друга в 6:27, ще 6:21 і одна аж в 6:50. А мені на сьому. От, ну, намагаюся встигнути, сонце встає. Таке от поле. Значить, кабани там десь бігають, вони визжать. Ві-ві-ві-ві-ві. Роблять кожен день. Ну, постійно. О, вон, до речі, побігли. О, бачите? Це наші кабанчики. Вони там всі газони риють постійно. Вони на полі. Оце де називається джікі. <clears throat> От він. Тиндер-дин-дер-дин-дер-дин-дер-дин-дер-дин. Ого. Ніфіга собі, скільки їх там. Все, забігли. Отак. А вон ще один тусує. Цікаво, чи вони на людей не нападають. І в ліс туди зайшов. Ні, то птаха кричить, то не кабани. Так, всім вітання. Зараз у нас 8:20. Я йду в електрички, а це вже вам будуть вечірні джіки. Вон. Їх там ціла галактика. Вон. Стоять собі, пасуться. Такі нормальні собі кабанчики. А вони не бояться. Ну от те саме поле. Щоб фокус вам навести. Ну, просто вже темно. Мій Samsung вроді і намагається підзумити. Ну, отак от. Два рази на день можна бачити тут джіки.